Почну прикрашати свій будинок. Спершу пофарбуємо його. Я маю ціле відро рожевої фарби. Ой, який же гарний колір. Мій улюблений. Ну просто краса. Будинок перевтілюється на очах. Фарба закінчилась? Хм, відро мені більше не потрібне. Що? Ні. Е, яка гидота, я весь у фарбі. Жах! Навіщо мені таке покарання? Самій фарбувати будинок, ну вже ні. Охоронець до мене. Бачиш цей будинок? Я хочу такий. Зроби негайно. Все буде у найкращому вигляді, міс Хлоя. Вже приступаю. Почнемо з даху. Залізаємо. А тепер потрібно замовити фарбу. Так, це не те, це не те. Ага, кетчуп те, що треба. Замовляємо та побільше і чекаємо доставку. А от і вона. Величезна порція кетчупу. Те, що треба. Зараз я полью кетчупом будинок, і він стане саме такого кольору, як на картинці, котру мені показала міс Хлоя. Наберіться терпіння, скоро ви побачите приголомшливий результат. Готово, що скажете? Непогано, але я не бачу золотих деталей. Так звідки мені їх взяти? О, тримай. В цій скрині золота достатньо. Ого, неймовірно! Ну що ж, із цим можна працювати. Для початку ми його розплавимо за допомогою пальника. Ну а тепер, коли золото стало рідким, я можу промалювати золоті деталі. Погнали! Ви тільки подивіться, як воно гарно сяє. Так, це тобі не просто фарба, це справжнє золото. Здається, відірвався чи ні? А ну стій, злодюжка! Він побіг туди. Ага, чудово, дякую. Ну нічого собі, Дені, виходь. Прибиральник побіг. Велике дякую, Брітні, ти мене врятувала. Я тепер твій боржник. Ну добре, я пішов будувати свій будинок. Ой, який він милий. Ну що, час приступати. Спочатку з'єднаємо всі швабри разом. О, ні, все падає. Нічого, спробуємо ще раз. З мотузкою все вийде. Зараз я все зв'яжу. Так, так, ось так. А, здається, нова проблема. Я заплутався. Падаю. А! О, ні, бідолашний Денні. Смішний бовдур. Ого, а це що? Хм, який великий брильянт. Сем, а ну-ка сюди. Прикрась таким брильянтом мій будинок, ясно? Зачекайте, а як же... О, стільки грошей мені вистачить. Ось цей важкий брильянт прикріпимо от сюди.
Ще пару штук приклеїмо от сюди і от сюди. Тепер цей будинок виглядає як резиденція королівської родини. Тут багато брильянтів, корона і гарні сяючі двері. Просто ідеально. Кожна деталь виконана у дуже багатому стилі. Міс Хлоя, прошу підійти вас до вашого будинку. Оцініть мої старання. Хо, здорово вийшло, так? Так, я задоволена. Ого, як круто! Ну нічого, зараз і я свій будинок прикрашу, і тоді він буде виглядати не гірше. Підірвемо цю м'яку бомбочку на даху і вуаля! Пухнастий дах готовий. Вау, як оригінально! Ага, дуже. Дуже просто. Я це мав на увазі. А мені подобається. Ось цей великий бантик я приклею на будинок. Тут буде зростати свіжа зелень. Ну а маленькими бантиками я прикрашу двері. Ну, що скажете? Здається, мій будинок виглядає так мило. Ого, Брітні, твій будинок розкішний. І бантик просто відпад. Ой, а це що? Звідки речі? Хлоя, ти чого? Ні, не подобається. Далі. Не модно. Все не те, Сем. Мені потрібен новий одяг. А мені подобається. Це все знадобиться мені для дому. Здається, мені прийшла геніальна думка. Точно. Для початку виріжу з одягу квадрати. Потім ці кольорові квадрати викладу і з'єднаю за допомогою степлера між собою. Супер! Залишилось покласти цей кольоровий плед на мій каркас. Ура! Готово! Виглядає дуже круто. Ну і що, ви закінчили? Тоді давайте поглянемо. Так, друзі, ваші будинки такі унікальні. Ви зробили все, що було в ваших силах. Молодці. Ну що, рухаємось далі? Бо далі лише цікавіше. Одна мить, міс Хлоя. Прийом, прийом. Рухаємось далі. Який я щасливий, що в мене такий гарний будинок. Але зупинятись на досягнутому я не маю наміру. Буде круто, якщо всередині я постелю плед з залишків тканини. Ось так. А для більшого затишку я розставлю подушки. Між іншим, я їх сам пошив. Зі старого одягу, що знайшов на смітнику. Вау, як же здорово! Не вистачає лише гірлянди. А чого вона не горить? Ну-ка, інша річ. Розвісимо її у мене в будинку. Обережно приклею ось тут і ось тут.
Ну а стіни я прикрашу картинами, котрі сам намалюю. Так, так, я зовсім непогано в малюванні. Ага, перша картина готова. Можна вішати і продовжувати створювати. Ви тільки подивіться, в мене тут справжня картинна галерея. Ох, як же мені подобається. Так, хочу тут жити завжди. Ого, з віконця я можу милуватися Брітні. Яка ж вона гарна. Денні, ти стежиш за мною? Хм, мабуть, здалось. Ох, щось тут порожньо. Думаю, настав час прикрасити кімнату всередині. Почнемо з цих пухнастих сердечок. Розвісимо їх по всій кімнаті. Ой, як же здорово вони тут виглядають. Мені дуже подобається. Ну, а тут у мене буде дуже м'який рожевий куточок. І тут також. Ну, яка краса! Ой, мало не забула про свій портрет. Подивіться, яка я тут гарна. Повісимо його от сюди. Ну і, звісно, мені необхідне місце, де я завжди зможу підправити макіяж. Поставимо стіл, дзеркало і розкладемо косметику. До речі, чому б саме зараз не оновити макіяж? Ну-ка. Чудово! Мені дуже подобається. Ну, яка ж в мене чудова кімната. О, вам також подобається. Велике дякую. Сем, ось тут стіну пофарбуй краще. Ох, що б він без мене робив? Так, так, міс Хлоя. От і все, готово. О, ні. Фарба? На моєму обличчі? Сем. Вибачте мене за непорозуміння. Зараз все виправлю. От. М, віддай сюди. Нічого ти не можеш зробити нормально. Ой-ой. Добре, я продовжу займатися кімнатою. Тут потрібно зняти скотч. Ось так, обережно. Який же гарний золотий візерунок з'являється. Виглядає дуже дорого та багато. Міс Хлоя, ви точно маєте оцінити. Дизайн кімнати виконано повністю у вашому стилі. І правда, Сем, вийшло добре. Але для більшого затишку не вистачає килима. Давай зробимо килим з грошей. Інша річ. У кутку нехай буде золотий пам'ятник. Стіни прикрась губами з рубінів. Та не забудь поставити мій алмазний стіл. Звісно, міс Хлоя. І про підсвічник зі свічками я також не забуду. Отак я в захваті від своєї кімнати. Швидше пишіть в коментарях, чия кімната вам подобається більше.
Іду, йду. Дивно, нікого нема. А хто стукав? Ого, вказівник? Ну, добре, піду дізнаюсь, що там. Це будинок Дені. Ого, яка мила листівка. Це я і Дені. Ну що за краса? Швидше б його побачити. Ой, привіт, Брітні, а я вже тут. І ці квіти для тебе. Ти найкрасивіша і неймовірна. Будеш, яке ж у мене миле щеня. Ну просто диво. Давай тебе помиємо. Став свої милі лапки ось так. І про шапочку для душу важливо не забути. Ой, як тобі личить. Я теж, мабуть, помию своє кошеня. Ось так поставимо твої милі лапки. Ти що, не хочеш митись? Боїшся води? Ну нічого, я дещо вигадав. Зараз я покладу туди смішних рибок, і тобі стане весело і зовсім не страшно. От інша справа. А тепер я обережно полью на тебе з лійки. Який же ти милашка. Диви, що у мене ще є. Шампунь спеціально для милих кошенят. Ось так обережно помасуємо. Так весело тебе мити. Більше піни на голову та за вушками почухати. Бачу, тобі подобається. Ой, а що це відбувається? Мій котик так здорово мурлика. Мабуть, йому дуже подобаються ці бульбашки. І моєму песику вони також дуже подобаються. Ми з тобою великі молодці. Дивись, вони стали такими чистими. Залишилось їх висушити. Так, зараз ми цим і займемось. Настав час обідати. Дітки, приготувала спеціально для вас. Це ще що? Ух, ці дрібні звірята. Ну, буває. Так, на чому ми там зупинились? Зараз ми швиденько висушимо вас з допомогою фену. Котику подобається. І песику також. А взагалі це дуже приємно. Згодна. Неймовірно, ви лише погляньте, як же перевтілились ваші звірята. Так, це сюди. А це от сюди. Ура! Я переміг! Швидше завантажуй гру Multidosorт Google Play та Apple Store на свої планшети та телефони. І, звісно, розважайся разом з нами. Які наші вихованці чистенькі. А тепер настав час трохи тебе нарядити.
О, яка милаха! І так, для початку я почищу твої лапки у спеціальному стаканчику. Ага, ось так. Тепер настав час помазати їх кремом. Повір, шкіра на твоїх лапках стане дуже ніжною та м'якою. Бачу, тобі подобається. Чудово. Це ще не все. Продовжимо наші спа-процедури. Дивись, що у мене є. Спеціальна рукавичка. З її допомогою можна позбавитись від зайвої шерсті. Ой, гидота яка. Це ми, мабуть, викинемо. Ну, а тепер пригощу тебе ось цим смачним кормом. Це комплімент від нашого спа-комплексу. Моє миле кошеня, зараз я тобі також влаштую спа-процедури. Який же ти милий з цим бантиком. Звісно, підстрижемо тобі кіхтики та намажемо лапки кремом. А далі трохи тебе розчешемо. Ох, як здорово ти мурчиш. Ммм, який ароматний спрей. Тепер ти будеш також приємно пахнути. Ну і, звичайно, я пригощу тебе смачними ласощами. Мій милаха. Як же мені подобається тебе гладити. О, я дещо придумала. Настав час тебе вбрати. В мене є кофточка та спідничка. Думаю, вона буде виглядати на тобі просто неймовірно. Ось так, обережно. Ти неймовірна красуня. А ще у мене є ось такий ошийник та заколочки. Моя краса. Ой, а це ще що? Це ми тут граємось. У мене, між іншим, кошеня ковбой. Добре, постріляли трохи. А тепер пограємо в полювання за лазером. Ха, який кумедний. Обожнюю тебе, мій красень.
Це і справді дуже мило. Я гадаю, що мій песик також не відмовиться пограти. Ану, принеси мені цю іграшку. От молодець. А, але це, здається, мамині окуляри. А от і сама мама. Я нічого не бачу. Діти веде. І куди поділись мої окуляри? А, велике дякую. І хто у мене їх забрав? Ти? Більше так не роби. Не ображайся, мама просто не любить, коли у неї забирають її речі. Це було дуже кумедно, так? Ага. Ти такий милашечка. Але знаєш що? Я хочу тебе потішити і зроблю для тебе неймовірний будинок. Візьмемо картонки, склеїмо їх між собою. А далі перейду до малювання. Намалюю вхід у вигляді мордочки котика і додам ще багато смішних малюнків. Так, ось так. Гадаю, дуже симпатичний будинок для котика. Іди швидше сюди. Бачу, тобі подобається. Ох, я задоволений. А у мене є лише собача лежанка. Але треба придумати ще щось. Так, здається, у мене є ідея. Я зроблю з цієї лежанки справжній будиночок. Будинок для моєї самої милої принцеси. Ось так набагато краще. Бачу, ти задоволена. Так, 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 подивимось, що там у дітей. О, нічого собі, який милий песик у такому гарному будинку. А це просто диво кошеня. Як же мені весело з вами грати. Ви просто диво.